Родилася в многодітній сім'ї, нас семеро дітей. І я вже була як мамочка для своїх молодших братів і сестри. Чесно, ми жили дуже скромно. Така, поставить одиницю ще на весь такий щоден, сім'я та не без урода. Два рази на місяць ми їздили з нею в лікарню. І це я ніколи не могла промовчати. Мама іноді каже: "Ну просто закройся вже". Вечір, зірки такі красиві. І я дійсно молюсь Богу. І я мечтала, щоб моя життя змінилася, і до мене по-іншому відносили. 230 гривень, як зараз пам'ятаю. Але потім настав такий період, коли я вже дорослішала, я хочу переїхати з будинку батьків, тому що в мене не було там місця. В мене їжджу на семінари у Львів, я знайомлюся з суперуспішними людьми, якого я дуже сильно вважаю, дуже сильно люблю. Зрозуміла, що я можу. І я поняла, що не стидно, що я родилася в обичній сім'ї, в мене нічого немає, нічого не... Досить цікава історія.